Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу поговорити про цю мою маленьку рослинку. Це єдина морковка в моїй колекції поки що, тому що в планах вже є пару сортів. <clears throat> Це та, що казала, що з морквами ні-ні-ні. Ну, <clears throat> буває. Тож, пам'ятаєте, я купувала по оціночці, у мене була рослинка з маленькими бульбочками, ну так, щоб ви розуміли, її розмір, це ось висота двох пальчиків, це бульбочки. І на ній була худенька, таке дитинка. Ну, я фото вставлю, те, яким вона приходила, для порівняння. І ось отака зараз манюня. Листя, звісно, ну, розвернулося, бачите, трішки таки підросло. І наїлася така жопка. Жопка вже більша, ніж у мами. Але в чому нюанс? Нюанс в тому, що це саме дітка. Це не новий ріст, не продовження росту, це саме дітка, саме кейк у морковки. Я вже казала, що це перша морковка, в мене ніколи морковок не було, тому я з ними поки що на ви, поки що обережно. Ну, маємо таку картину і в чому питання? Ті, хто мають в своїй колекції морковок, скажіть мені, будь ласка, от зараз я бачу, що морковка вже сформувала свою дитинку, от таку ми жопку надули. Тобто, вже бачу, що підсихає оцей, бачите, її листочок. І розумію, що вона вже сформувалася, тобто вона рости вже не буде, оце вона такою і буде, на мій погляд. Якщо це не так, то поправте мене, хто знає. Я тут намагаюся вирахувати, на кому вона ж таки росте, ну, мабуть, все ж таки на більшій, на оцій бульбочці. Я хочу її відділити для того, щоб вона не... Вона вже сформована, тому я думаю, що можна її відділяти, щоб вона, хочу її нормально посадити, щоб заглибити оці корені.
Щоб спокійно вона не сушила. Бачите, ті, що в мене в хаті сухо, тому ті, що зверху, тоненькі корені висихають. У горщику тут все добре. О, тут ось така картина. Коріння чудове. Тут внизу у нас дирочки і є такий корінчик, який постійно вологий, бо я поливаю замочуванням, але ненадовго, дуже так, ненадовго, тому що тут є мох, кора, і буквально на хвилинку я вмочила в воду, налила цю ж саму от до верху. Воно хвилинку постояло, вийняла, злила все. Те, що стекло, те маємо на дні горщика другого. Те випиває отой корінь. Скажіть мені, чи можна їх пересаджувати взимку? Зараз іде зима, зараз, я так розумію, оці морковки знаходяться в такому сплячому режимі. І мені хочеться, щоб оця малеча не тягла лишнього із мамки і вже вчилася жити самостійно, тому що це насправді окрема рослина вже, це дитинча, яке буде давати своїх дитинчат. А ці бульбочки, ну, можливо, дадуть новий ріст, а можливо, знову будуть дитинчата. Не знаю, я у морковках не розуміюся, до сих пір я не розумію, чи є, от дивлюся на них і не розумію, чи є в них ще почка, з якої може бути якийсь ріст, чи немає. Тому, ну, не знаю. Але хочу, повторюся, хочу цю малечу відділити, тож скажіть мені, чи можна її зараз, чи краще почекати все ж таки до весни. Я вже думала, можливо, до весни не чіпати, лише прийдеться оцю частинку, з цього боку частинку накрити мохом, ну, щоб коріннячко це не так висихало. От така рослинка. Коли купувала, звісно ж, хотілося, щоб були рости як потрібно, але досталось таке от чудове дитинча, чудово росте. До речі, та третя бульбочка, яку я всадила в окремий горщик, вона все ж таки пропала. Вона здулася, засохла, я її просто викинула. Не стала, ну, більше нічого від неї чекати. Ще скажу, на цій, як ми знаємо, що морковок дуже люблять кліщі і інші різні шкідники. І коли я її отримала, наче не було все чисто, але на одному листочку я таке побачила, таке, як біленьке, як наче попіл. Я подумала, що це скоріше за все, це мучнистий червець десь був. Я її помила, ну, і наскільки це можливо було таким чином, щоб не попадала водичка всерединку. І ось зверніть увагу, як ви бачите, нарізаний це звичайний ошийник для котів від блох і кліщів. Я його порізала на отакі от шматочки, є трішки більшенькі, порозкладувала на деякі орхідейки. Тут ось навіть є у пафа, як ви бачите, теж. І все, тепер листочки чистенькі, нема ніде нічого. Все, я свою колекцію перевіряю на цей випадок, щоб не було ніяких незваних гостей. Але кліщі то діло таке, що ми не побачимо, а вже побачимо, коли їх буде дуже занадто багато. Тому такий от є спосіб. Я його, звісно ж, піддивилася у інших орхоманів. Ці шматочки розкладаю на 3 місяці. Через 3 місяці новий ошийник, нові шматочки. Аромат, до речі, купувала раніше червоного кольору, ну такий дуже противний аромат. Дуже мені він не подобався. А тут аромат такий приємний, приємний, гарний. Ну, чи допомагає він від шкідників, не знаю, але ніяких, ну, листочки чистенькі, нема ніде ніяких питань. На цьому все. Хто знає, підказуйте. Руки дуже в мене чешуться її відділити від тих двох, від мамки, і окремо посадити ці дві бульбочки і дитинку окремо. Але все ніяк не вирішу, чи зробити це зараз, чи все ж таки почекати до весни. Не знаю. Ось так. На цьому все. Хто мені скаже, що як буде краще, буду дуже вдячна. Попереду в нас багато цікавого, теж і про цю малечу в тому числі. Тож, до зустрічі в наступних відео.